Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Спецпосланник Трампа Кіт Келлог приїде до Києва в понеділок, 14 липня, та побуде в Україні весь тиждень. Це що значить, що тиждень буде тихим? Чи навряд чи? Так, приїзд Кіта Келлога до нас. Що він нам дасть? Ну, сказати, що з великим задоволенням людина до нас їде, це, знаєте, виглядає так, наче він в карти комусь програв. Отак це виглядає. Не буде тихо, коли цей кіт буде тут. <clears throat> І буде якийсь прям треш, прям руйнування, от прям щось пов'язане з його роботою. Може, це і добре в якомусь сенсі. Досягнути перемир'я реально задовго до кінця цього року. Та тут вже не задовго до кінця року, вже скоро новий рік. Припинення вогню у найближчі місяці. Припинення вогню у найближчі місяці, заявив Буданов. Основні тези. Штати продовжать підтримку України в найближчому майбутньому. Ми з вами дивилися це питання. Продовжать дуже, дуже по-різному, дуже уривчасто, дуже непостійно, дуже дивно, тому що спочатку вони будуть кричати, як вже робили до цього, що нічого нема, коштів нема, є кому допомагати, а потім допомоги і допомоги не буде, а потім різко будуть допомагати. Так само і різко будуть не допомагати, бо десь знову спалахне якась криза, м'яко кажучи. Так, значить, позиція Трампа послідовна. Угу. Його не слід судити з характеристик ЗМІ. Як голова спецслужби я знаю більше. Це і зрозуміло. Щодо Трампа, ми з вами також дивилися і дивилися те, що він, ну не він, да, давайте так, за його рішеннями стоїть якась адекватна тьотя, адекватна жіночка, що вона його направить в дуже нужне русло з приводу, як себе вести з рашистами.
Перемир'я має бути досягнуто якнайшвидше, задовго до кінця цього року. Та вже не задовго. Де ви так рахуєте, що задовго? Раз, два, вже і все. РФ не захопить цю Донецьку область до кінця року. Рашка має намір увійти до Дніпропетровської області на 10 км в глибину. Північна Корея в даний час постачає Рашці до 40% боєприпасів для війни. Значить так, про Трампа дивилися, про допомогу від Штатів дивилися. Перемир'я. Якнайшвидше перемир'я. Не може бути перемир'я, яке зроблено з якимись хитрощами для виду, ну, для вигляду, да, на публіку, як розіграна якась партія, якась гра акторів. Це неможливо, це не перемир'я. Тобто перемир'я – це коли всі ну, захлопнулись і далі шукають вихід. Оце перемир'я. А тут історія про те, що ми з вами не з тими по сусідству живемо. Розумієте, в чому справа? Тільки з приходом якоїсь нової фігури, причому знову ж таки, це жіноча фігура, от тоді весь цей туман спаде, і ми дуже багато чого дізнаємося і про війну, і про Кремль, і про того бункерного, там, хто він насправді. Отак. Значить, Рашка не захопить цю Донецьку область до кінця року. Вони б втримали те, що у них є, розумієте, яка там задача стоїть. І далі у них не стоїть зараз в першочергово захопити, зруйнувати, зломити волю, зробити якийсь, ну, такий масовий удар, ущерб. Але, ну, не про захоплення зараз іде мова. Рашка має намір увійти до Дніпропетровської області.
Не чекає їх Дніпропетровська область, і всі їх намагання, так само, як в Сумах, зробити собі коридор не воєнний, а такий а-ля договорняковий, політичний, понятійний, ніхіра з цього не вийде. Погано ви знаєте дніпропетровців. Так, поїхали далі. Північна Корея в даний час постачає Рашці до 40% боєприпасів. Північна Корея і її співпраця з Кремлем щодо війни. Так, значить, там є такий договір, підписаний навіть, що вони один одному допомагають не тільки за кошти, боєприпаси, будь-які торгові, да, такі стосунки, а ще і за те, щоб захистити престол, щоб захистити нащадків або конкретну людину, конкретну дитину. Чи буде це виконано, що з однієї, що з іншої сторони? Ні. І от тоді будуть дуже великі проблеми у стосунках між цими країнами. Бункерний, який зневірився, може вдатися до ядерної зброї. Видання пише, Телеграф, що той факт, що бункерний та його почот, що? Та його, ну там, що придворні блазні, давайте так, постійно загрожували ядерною атакою з початку вторгнення в Україну, говорить про те, що вони думають про це всерйоз. Про те, що вони думають, тут можна посперечатися. Значить, зараз через затягування війни бункерний може вдатися до застосування тактичної ядерної зброї. Застосування Рашкою зараз тактичної ядерної зброї.
Навіть є підказка, де це може бути. Значить, застосування ядерки має бути пов'язано з великою водоймою або великими резервуарами води. Чого? Тому що тактичний удар ядеркою – це одна історія, одні наслідки, а якщо це біля води, ото вже помножте на 10 оті наслідки, якщо то буде біля води. Отаке нехай не збуваються. Нехай вони здохнуть всі до того, як вони навіть подумають про це. Африканська країна Гана готова фінансувати наше виробництво дронів, а ми готові допомогти нашим партнерам захистити їхні кордони, заявив Зеленський. Да? Готові прям? Ну, і хорошо, якщо готові. Дякую.